Історія про те, як я вирішила зупинитися в хостелі, а потрапила в притон. Вирішила з'їздити в Одесу, і щоб не витрачати багато коштів на житло, я вирішила зупинитись в хостелі.
Зайшла на букінг, почитала коментарі і вибрала собі самий прийнятний, на мій погляд, варіант. Там і фотографії були хороші, дуже хороша оцінка на букінгу 8,9. Але коли я туди приїхала, я була просто в шоці. Брудна постіль, брудні матраци, якісь обіссяні подушки. Але це ще не саме шокуюче, що я побачила.
Ось це загальна кімната відпочинку. Тут наче можна попрацювати, якщо треба, або просто посидіти. А ще тут живе сім'я адміністраторів хостелу з п'ятимісячною дитиною в ось таких умовах. А оце мерехтить за вікном мігалки поліції, яка приїхала на виклик в хостел, тому що один чоловік в хостелі вночі спеціально настяв на свого сплячого сусіда.
Ну а більше про свої пригоди в Одесі я розповім в наступному відео, де розкажу про свою бюджетну відпустку в Одесі.